Мої посестри. Говорю передусім про свободівців, тому що знаю їх близько. Марія Чашка. Марія Чашка до війни була очільником фракції у Тернопільській обласній раді. Зараз воює у роті, штурмовій роті Карпатська Січ. Мама трьох дітей. Син її воює у батальйоні Січ. Ви що думаєте, вона на щось ремствує? Ні. Вона сприймає війну як роботу. Це така форма роботи. І коли її запитують, як це порівняти з керівництвом фракції в Тернопільській облраді і на війні, ну вона каже, не складніше на війні, ніж керувати депутатами в обласній раді Тернопільській. Друга жінка, яку я хочу назвати, це Ірина Цвіла. Дивовижна жінка. Вона пішла разом зі своїм чоловіком також у батальйон Січ. Коли я читала інтерв'ю з нею, можливо, кілька витинанок з цього інтерв'ю, дорогі жінки в першу чергу, вам допоможе. Знаєте, про що пише ця чарівна жінка? Вона, на відміну від мого побратима Святослава Шеремети, який є також в батальйоні Січ, депутат Львівської міської ради, коли йшла <clears throat> на ротацію і поверталася сюди, на територію миру, так би мовити, умовного, вона переживала страшну депресію. Її це неймовірно разило, що хтось сидить в кнайпі. Мене вчора також в готелі «Україна» просто тріпало, що грала музика до 5:30 ранку. І то не музика, то якийсь барабан бив голову дебілам, розумієте? На Хрещатику барабан бив голову дебілам. Тобто, звісно, що в час війни, якщо б у нас був притомний президент, а не без коментарів, а не якесь БПП, чи хто воно там таке, БПП, ББМ, ну то би було розпорядження, музон припиняється в 10-й годині щонайменше, або на добраніч діти в 9-й. То що за Франца? Як ми маємо війну, то хоч би в тому витримайте, люди, та хоч би з моральних міркувань. Так от, коли вона каже, коли приходжу спочатку, коли приходила, це страшенно вражало, впадала в депресію, на відміну, скажімо, від Святослава Шеремета, який казав, це нормально, я пішов туди, щоб їм тут було класно і добре. Ходила до психологів, спілкувалася з нею. І знаєте, коли я читала оці її рядки, від чого вона зараз дістає максимальну насолоду, коли вона на ротації? Коли вона заходить до свого саду, занедбаного за цей рік, бо вона його вже не доглядає. Коли вона бере горняточко чаю, дивиться на дерева, дивиться на квіти, говорить з квітами, вона не збожеволіла, все нормально, говорить з квітами, гладить їх, сприймає це як дар Божий, розумієте? Тобто мені здається, що ми, власне, зараз маємо максимально прийти до природи. Тому, Русланчику, ти обрав оцей спосіб, сьогодні також надзвичайно влучно. Це лікує. Що лікує? Природа і любов.
Юрій Герасимович Ільєнко, наш великий натхненник нашої політичної сили, казав, що природу сотворив Господь, людина створила культуру, але культура має стояти на колінах перед природою. От саме серед цієї природи ми набираємося найбільших соків і енергії. І я коли читала ту Ірину і подумала, що прізвище у неї таке Цвіла, може вона цвіла, оце цвіла і вистрілила. Вистрілила зі зброєю в руках, хоч насправді вона працює там передусім фотокореспондентом, інакше кажучи, літописцем нашого батальйону «Січ». І ще одну чарівну пані, не жінку, тому що жінка – це лише акцент на народженні, а пані з праіндоєвропейської – це означає все. Бо якщо ти когось любиш, то це означає все. Її прізвище Первіненко, вона родом із Донецька. Спочатку вони хотіли створювати батальйон, здається, Донецьк. Щось не вийшло їм зі створенням того батальйону. Вона в цивільному житті була надзвичайно далека від мілітарної справи. Зараз вона також у батальйоні «Січ». Ще, здається, 3 жінки готують документи, аби увійти у батальйон «Січ», а не Карпатську Січ. Усього жінок зараз на лінії фронту, на лінії війни, кажуть, є близько 300. Але хіба ми можемо нашу з вами енергію духовну вимірювати якимись цифровими величинами? Звісно, що ні. Дякую за те, що слухали. Дякую за те, що прийшли. Дякую за те, що обнялися з природою. Дякую за те, що внутрішньо молилися за наших героїв. Дякую за те, що кожен з вас, я в тому абсолютно не сумніваюся, знайшов свій шлях допомоги, аби наша ідея була втілена в життя. Дякую.
Дякую вам. Дякуємо пані Ірині за таку дуже цікаву насичену лекцію. І ще, кому потрібні дуже цікаві книжки «Мовна норма», я її вже прочитав, також книжки про Степана Бандеру. Всі кошти пані Ірина також жертвує на допомогу нашій українській армії, зокрема 93-ї бригади і добровольчого батальйону «Січ». І ще хочу додати, що моя роль в організації всього цього свята, вона досить скромна. Конкретно зараз працює для того, щоб це свято тривало, дуже багато волонтерів, свободівців, представників інших громадських організацій, звичайних українських націоналістів, патріотів, які зараз працюють, щоб нам було добре і весело. От з цією сценою повстансько-мистецько-повстанською, яка покликана розказати правду про українську повстанську армію, на якій проходять скільки цікавих заходів, займалася Марина Мірзаєва. Давайте їй подякуємо, вона десь тут є.
От вона в неї вклала душу, саме тому тут так цікаво, так багато людей, і саме тому цей фестиваль виявився таким насиченим і позитивний, в першу чергу, енергетично. Далі.